Як стережуть горілку депутата Луцької міської ради Петра Нестерука? Біля складів, у яких ми вчора купили підозрілий алкоголь, зібралася справжня армія. Проте це не працівники поліції, які турбуються, аби тонни підозрілого алкоголю не вивезли зі складу. Це працівники цього ж складу на чолі з директором фірми «Полісся Трейд» Нелею Нестерук. Минулої ночі журналісти, активісти та працівники податкової поліції лишилися на ніч біля складів. Мета такого чергування – не дозволити вивезти до початку перевірки підозрілу горілку. Проте вгледіти за всім не так-то просто. У алкогольному складі замкнулися працівники. Півночі за закритими дверима велася активна діяльність. Дзвеніли пляшки, чулася метушня. Ще важче прослідкувати за цими нічними справами стало тоді, коли журналістів та податківців працівники патрульної поліції вигнали за ворота. Аргументували тим, що це приватна територія, хоча територія перебуває у комунальній власності, а склади всього-навсього орендують. Приватна охорона закрила ворота, автомобілі пропускали під суворим контролем. Журналістів не пропускали взагалі. Коли ж нашим кореспондентам таки вдалося потрапити на територію складів і зафіксувати, куди ж дівають підозрілий алкоголь, все закінчилося сумно. Побили оператора телеканалу «Аверс».
На задньому дворі і навіть не на території складу «Полісся Трейд», а на територіях інших фірм стоїть причіп зі сміттям. Там побиті пляшки з обдертими акцизами. Поруч стоять сміттєві пакети, що заповнені поліетиленовими упаковками. Саме в таких вчора і була запакована горілка «Клуб Водка».
Я перепрошую, це комунальна територія, ви не маєте права тут вносити.
Пляшки цієї марки впереміжку з іншими пляшками алкогольного напою ми знайшли у цьому ж таки причепі. Проте затриматись нам біля смітника не вдалося. На місце події прибіг директор підприємства «Укргосптовари» Аркадій Климчук ще з одним чоловіком.
Викликайте. Ми не на приватній території, це територія комунальна власність. Це комунальна власність.
Чоловік нецензурно лаявся та бив по камері.
Бери камеру, я не бачу, що ти.
Ви не маєте. Я зараз дістану посвідчення.
Покажи документ. Покажи документ.
Вони не мають. Ні.
Вже коли журналістів виштовхали за ворота, Аркадій Климчук напав на оператора телеканалу «Аверс» Костянтина Кіца. Костянтин Кіц нещодавно повернувся працювати на наш телеканал після тривалої перерви, під час якої він на Сході захищав цілісність нашої батьківщини. Ось так героя зустріла привітна Volyn. Оператора атовця кілька разів вдарили в обличчя за те, що він виконував свою роботу та громадський обов'язок. Наразі ми подали заяви до правоохоронних органів. Чекаємо реакції. Тим часом на момент підготовки цього ефіру на склади прибули працівники податкової. Вочевидь, за 2 доби суд таки виніс рішення про перевірку. Хоча журналістів ні до складу, ні на саму територію, яка, нагадаємо, у комунальній власності, не допустили. Ми і далі лишаємося біля складів аж до завершення перевірки. Будьте з нами. Наталка Поліщук, Юлія Цеплюк, Костянтин Кіц, Дмитро Кудик для новин на часі.